Лист 12. Сенека вітає свого Луцілія. Усюди, куди не гляну, бачу докази своєї старості. Якось я побував у своїй підміській садибі і, вгледівши там близький до руїни будинок, поцікавився витратами на його відбудову. Мій управитель відповідає на те, що в цьому не його вина, що він робить усе потрібне. Дворище, однак, старе. А це ж те саме дворище, яке виросло в мене на очах. Що ж то чекає мене, коли й те каміння, при мені закладене, вивітрюється? Злий на управителя, хапаюся за перший ліпший привід до гніву. Платани ці, кажу, явно занедбані, на них же й листочка нема, а галузя, яке засохле й вузлувате, які порепані й понурі стовбури. Цього б не трапилось, коли б їх обкопував хтось, поливав. Він же присягається моїм генієм, що робив усе як треба, що не занедбує у своїх обов'язках жодної дрібниці. Платани, однак, старі. А ті дерева, хай це буде між нами, я сам колись садив, сам милувався, як вони в перший лист зодяглись. Потім, озирнувшись на двері, я аж скрикнув: «Гей, а це хто такий на порозі? Хто цей недогарок, що наче й справді зібрався на той світ? Звідкіля він тут? Що за радість супроваджувати сюди чужого мерця?» А він на це: «Не впізнаєш мене? Я ж Феліціо, син твого управителя Філіоста, твій улюбленець, якому ти так часто дарував забавки». Що за маячня? Мусив же він ще хлопчиною бути моїм улюбленцем, а тепер от саме зуби випадають. Так ось, завдяки моїй підміській садибі, зринає переді мною, куди не гляну, моя старість. Обнімімо ж її, покохаймо. Багата утіхами й вона, якщо лише знаєш, як нею користуватись. Плоди найсмачніші, коли минаються.
Дитинство найжаданіше, коли покидає нас. Того, хто заприязнився з вином, найбільше вабить останній келих, який довершує сп'яніння. Свою найбільшу радість усяка насолода відтягує на сам кінець. Найприємнішим є вік похилий, який ще не дуже стрімко спішить до небуття. Певну насолоду, гадаю, знає навіть той вік, що торкнувся вже своєї останньої межі. Замість утіх, принаймні, утішаємося тим, що не відчуваємо в них жодної потреби. Як солодко усвідомити, що всі пристрасті впокорені, вже позаду. Важко, проте, відмовиш мати перед очима образ смерті. Передусім, вона повинна бути перед очима як літньої людини, так і юнака. Чи же не викликають нас віце за списком? До того ж ніхто не є вже настільки старим, щоб не мав права сподіватись хоча б ще на один день. А день – це крок життя. Весь наш вік складається з частин. Він містить у собі немов ряд кілець, де кожне мале кільце оточується щораз більшим. Є, отже, кільце, яке обіймає й охоплює усі інші. Воно простирається від дня народження аж до останнього дня. Є таке, що замикає дитячі роки, є й інше, що своїм обводом в'яже ціле дитинство. Потім є кожен рік, зокрема, який містить у собі усі пори. У повторному чергуванні цих пір спливає життя. Місяць оперізується вужчим колом. Найкоротший обіг робить день, але й він іде від початку до кінця, від сходу й до заходу сонця. Тому Геракліт, якого нарекли темним за темність його мови, сказав: «Кожен день рівний всякому іншому». Слова, які всяк розуміє по-своєму. Один вважає, що дні рівні між собою годинами, і не помиляється. Бо якщо день – це проміжок часу, що включає 24 години, то виходить, що й дні мусять бути рівними. Ніч бере собі те, що втрачає день.
Інший стверджує, що один день рівний усім іншим дням на підставі подібності. Нічого ж такого не буває навіть у найдовший обіг часу, чого б ти не знайшов у межах одного дня – світла і темряви. У чергуванні колових змін, що відбуваються у світі, ці проміжки світла і темряви стають численнішими, а не іншими, хоча кожен з них постійно то коротший, то довший. Тому то кожен день слід укладати так, немов би він замикав ряд, перетинаючи і довершуючи усе життя. Пакувій, зробивши собі з Сірії провінцію, перейняв і тамтешні звичаї. Щоденно вшановував себе похоронним банкетом, після якого відносили його до спальні під музику, оплески й оклики гультяїв. Бебіотай, бебіотай. Він прожив своє грецька. Не було дня, щоб він не влаштував собі, скажу так, виносу свого тіла. Так ось, те, що він робив, усвідомлюючи свій пересид, робімо й ми, усвідомлюючи свою чесність, йдучи на сон, задоволені й веселі, повторюймо: вже поза мною життя, вже відміряно суджену стежку. Якщо Бог додасть до цього ще й завтрашній день, приймімо його радісні, бо лише той по-справжньому щасливий і задоволений своєю долею, хто без тривоги виглядає завтрашню днину, хто сказав собі «вже поза мною життя» і щоденно встає, наче по новий зиск. Але мушу згортати й цього листа. Як це здивуєшся, так і прийде він до мене без жодного прибутку. Не лякайся, дещо приносить він з собою. Але чому дещо? Багато. Бо чи буває щось цінніше, ніж слова, які я доручаю цьому листу донести тобі? Погано жити у путах необхідності, але жити у тій необхідності немає жодної необхідності. Запитаєш, чому немає необхідності? Бо звідусіль відкрито нам багато шляхів до свободи, коротких і легких. Завдячуйте провидінню, що ніхто не може бути затриманим при житті. Маємо змогу потоптати навіть саму необхідність. Але ж то заперечиш мені Епікурові слова, послуговуйся чужим.
Що правдиве, те моє. Буду й надалі наводити тобі Епікура, щоб ті, які сліпо тримаючись слів, зважають лише на те, хто говорить, а не що говорить, знали, все бездоганно сказане – спільне надбання. Бувай здоров!